Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати цей смачнезний салат Коул Сло і хочу вам зізнатися, що він мене дуже сильно вразив своїм неперевершеним смаком. І ми будемо використовувати два види капусти. Спочатку я буду нарізати синю капусту, і в нас буде пропорція приблизно 60 на 40, де 60 – це синя капуста. Намагаюсь нарізати дуже тоненькими такими скибочками. Це можна зробити за допомогою ножа або спеціальної терки. Далі нарізаємо звичайну білу капусту. Тепер додаємо до капусти попередньо натерте кисле яблучко та моркву. Яблуко я брала сорту Симиренко. Далі у нас йде цибулька, я взяла фіолетову, вона дуже гарно смакує у салатах. І також нарізаємо петрушку чи вашу улюблену зелень, яка вам більше всього смакує. І головна фішка цього салату – це заправочка. Отож ми додаємо 2 столові ложки сметани, ложку майонезу. Одразу відповім хейтерам, <laughs> які за ЗОЖ, ви можете зробити домашній майонез, і він буде більш корисний. Туди ж додаємо трошки міцної гірчиці, все гарно перемішуємо, додаємо лимонний сік за смаком та сіль. І після того, як всі інгредієнти перемішані, додаємо до салатику нашу заправку. І дуже гарно, ретельно вимішуємо всі інгредієнти. І ось така краса у нас виходить. Я вам дуже сильно раджу його приготувати, бо це неперевершено смачно та корисно.